На Франківщині вшанували ще одного героя. У Ямниці на фасаді сільської школи відкрили дошку снайперу Нацгвардії Руслану Юрчишину. Нагадаємо, боєць помер цьогоріч в січні у Дорі, що під Яремче, де був на відпочинку і відновлювався після важкого поранення.
Пам'ять про героя житиме у приміській Ямниці. На фасаді школи встановили дошку колишньому її учневі, бійцеві АТО Руслану Юрчишину. На відкриття пам'ятки приїхали побратими, друзі, родичі та мешканці села.
Як то кажуть, нема чим тішитися, але я дуже задоволена, що школа вшанувала пам'ять про мого сина. Я дуже їм вдячна, дуже-дуже. Він був дуже добрий, він був такий ввічливий, ви розумієте, він всім допомагав. Всім, він з усіма ділився, навіть і в госпіталях. От була я з ним у Києві, в госпіталях я була. Він з усіма ділився, він нараз щось принесуть, а він каже: мамо, віднесіть хлопцям, каже, мені того всього не треба.
Художник за освітою Руслан Юрчишин родом із Івано-Франківська. У родині був єдиним дорослим чоловіком. Однак влітку дві тисячі чотирнадцятого вирішив змінити пензлики і полотно на приціл гвинтівки. Минулого січня боєць отримав вогнепальне поранення і упродовж останнього року лікувався та проходив реабілітацію. Він лікувався в Греції, потім вдома мав тривалу реабілітацію. Планував ще один курс лікування поранення ноги.
За один місяць до того злощасного поранення ми з ним зустрілися тут в Ямниці, і він мені розповідав про стан справ на фронті, про те, яка в нього зброя тепер, про ті проблеми, які там існують. Також розповідав про вірних друзів, волонтерів, які все роблять для того, щоб наша армія, наші бійці мали все необхідне. Ну і обіцяв мені, коли повернеться, що обов'язково зустрінеться зі мною і все розповість детально. Ну, на жаль, сталося так, як, як сталося. Після поранення я вже, на жаль, з ним не спілкувався.
У Ямниці це перший односельчанин, який помер, віддавши своє життя за нашу країну. І він є прикладом для майбутніх поколінь, вважає сільський голова Микола Зелінський.
Ми повинні вшановувати їхню пам'ять, бо не кожен насмілиться піти туди на передову і стати на захист української держави. І ми повинні про це знати і пам'ятати.